Доброго дня, першокласники! Урок математики. Пролунав уже дзвінок. Він покликав на урок. Нам пора вже рахувати і задачі розв'язати. На сьогоднішньому уроці ми будемо формувати вміння порівнювати задачі та удосконалювати вміння розв'язувати задачі різних типів. Згадаємо, як пишуться цифри від 0 до 9.
З лісу вибігла лисичка, перший номер одиничка. А за нею мчить сова. Гляньте, в неї номер 2. Їжачок клубком згори. От так номер, номер 3. Найміткіша з усіх звірів білка з номером 4. Прутконогий не спіймать. Хто це? Зайчик, номер 5. Залюбки медок він їсть, а наш ведмедик номер 6. Називає нірку дім. Кріт сліпенький, номер 7. Жабка забрела до лісу. Жабка має номер 8. Кіт на мотоциклі тут гаса, номер 9 у кота. Наш Бровко сів за руль. В нього, бачите, цифра 0.
Ви такі молодці, написали цифри всі.
Повторіть та запам'ятайте таблицю додавання і віднімання чисел 8 та 9. Поставте відео на паузу. Попрацюйте. Підручник, сторінка 71. Завдання сьоме. Прочитай задачу, розглянь схеми, яка зі схем відповідає задачі. Отже, читаємо задачу. Для такси пошили 2 теплі комбінезони, а для пуделя 3. Скільки всього комбінезонів пошили для такси та пуделя? Дайте відповіді на запитання. Скільки комбінезонів пошили для такси? Так. А скільки комбінезонів пошили для пуделя? А що запитують у задачі? Звернемося до схем. Нам треба їх розглянути. Одна схема у нас – це задачі на знаходження суми. Тут є фігурна дужка, вона означає суму. А друга схема у нас – задача на різницеве порівняння. І в нас є ось така стрілка, дужка зі стрілками. Ця дужка зі стрілками позначає вимогу визначити, наскільки одне число більше або менше за інше. У нас було запитання, скільки всього разом комбінезонів пошили для такси і пуделя. Отже, яку ми будемо брати схему? Яка це задача? Так, це задача на знаходження суми. Давайте запишемо скорочений запис. Та розв'яжемо задачу. Два комбінезони такси додали 3 комбінезони пуделя і побачили, що разом це буде 5 комбінезонів. Отже, ми дали відповідь на запитання задачі, скільки всього комбінезонів пошили для такси та пуделя? 5 комбінезонів. Молодці! Задачу розв'язали і записали в зошит. Завдання восьме. Прочитай задачі, чим вони схожі і чим різняться. Поясни схему до кожної задачі. Розв'яжи їх. Читаємо першу задачу. Біля пенька росло 6 грибів. Тоня зрізала 4 гриби. Скільки грибів залишилося? Розглянемо схему. Було 6 грибочків, зрізалися 4. Як же знайти, скільки грибочків залишилося?
Задача номер 2. Тоня знайшла гриби біля пенька. Спочатку вона зрізала 6 грибів, а потім ще 4. Скільки всього грибів зрізала дівчинка? Розглянемо схему до цієї задачі. Спочатку 6 грибів Тоня зрізала, а потім ще 4 гриби. Питають у задачі, скільки всього разом грибів зрізала дівчинка? Отже, чим ці задачі схожі? Схожі ці задачі числовими даними. У цій задачі 6 було і 4, і в цій задачі число 6 і число 4. А різняться вони тим, що у першій задачі запитання, скільки грибів залишилося, тобто це задача на знаходження різниці. А в другій задачі запитання було, скільки всього грибів зрізала дівчинка. Це задача на знаходження суми. Отже, запишемо розв'язки цих задач у зошит. Задачі розв'язані, і ми дізналися, скільки грибів залишилося, їх залишилося 2. А в другій задачі, скільки всього грибів зрізала дівчинка, їх було 10. Отже, ми з вами і в лісочку побували, і грибочками полюбувалися, ще й дві задачі розв'язали. Молодці! Завдання дев'яте. Добери число та розв'яжи задачу. Прочитаємо задачу. Маса дині 4 кілограми, а маса кавуна на кілограмів більша. Яка маса кавуна? Скажіть, будь ласка, що відомо в задачі? Так, в задачі відомо масу дині. Яка вона? Вірно. А яке запитання в задачі? Так, а яких числових даних бракує для розв'язання задачі? Так, нам сказано, що маса кавуна на скількись кілограмів більша, тобто нам треба додати ще одне число. Давайте спробуємо, подумаємо, подивимось, яка в нас динька і який кавун. Ну, я так думаю, кавун на кілограмів 3 більший. Отже, що можна сюди записати? Так, сюди бракує числових даних, і ми сюди запишемо число 3, наприклад. Запишемо дані у скорочений запис, а потім розв'яжемо цю задачу.
І ми маємо задачу на збільшення числа на кілька одиниць. Диня у нас була 4 кг, кавун невідомо скільки, але на 3 кг більший. Якою дією обчислимо масу кавуна? Звичайно, дією додавання. 4 додамо 3. Давайте запишемо нашу задачу в зошит. Ми дізналися, що маса кавуна дорівнює 7 кг. Молодці, задачу розв'язали. Попрацюємо в парах, розв'яжемо задачі про пароплавчик. Поставте відео на паузу, розв'яжіть задачі. Завдання 10. У кожній різниці назви зменшуване та від'ємники. Обчисли. Згадаємо, як називаються числа при відніманні. Числа при відніманні називаються зменшуване, його будуть зменшувати, від'ємник, його будуть віднімати, та різниця, те, що залишиться. Зверніть увагу, що різниця завжди найменше число. Повернемося до наших виразів. У наших виразах є одне зменшуване та два від'ємники. 4 зменшуване, перший від'ємник 1, другий від'ємник 1. Поназивайте у кожному виразі зменшуване та від'ємник. Запишіть вирази в зошит та розв'яжіть. Потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіряємо. Я вірю, що ви легко справилися з цим завданням. Молодці! Підведемо підсумок уроку. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!